Пам'ятає, ну то якщо так, то це. Хто старший, мабуть, пам'ятає, ще працював Колосок Микола Петрович лісничий, пам'ятаєте, да?
Да, дуже хороша людина.
І був інцидент теж тоді, був піднятий інцидент, і там чотири чоловіки, я в тому числі, ми працювали місяць. В тому лісництві, так і так, в результаті Колоска звільнили. По крайній мірі звільнили з Березинського лісгоспу. Було таке.
Було.
Але я не про це хочу сказати. Я не хочу зараз захищати лісову охорону абсолютно. Бо тому що це однобоко. Однобоко зараз, що поки ми вас слухаємо, а вони ж то ще поки ми не знаємо, там, і ще не розібралися. Воно вийде. Але давайте розберемося далі. Я не хочу вас нікого зараз упрекати. Ви знаєте сім'ю Рудик? Вони з Великоверша. А знаєте, скільки справ було? А ви знаєте, як вони загинули, втікаючи? Я був присутній. Вони, втікаючи з дубовим лісом, загинули. Двоє чоловік, пам'ятаєте? У Костополі.
Це не Рудики були.
Пам'ятаєте, пам'ятаєте.
Це не Рудики були. Це Степані було.
Були Степані, ну і Рудики, скільки справ пройшло і так далі.
Там Рудики було.
От зараз у вас стоїть тридцять чоловік. Ну я не впевнений, що два чоловіки не, не бере участь в протиправних діях.
Може, встолову? Ні?
Не впевнений. Ну я не маю права сказати, ні на одного з вас не маю права сказати.
Ти спустишся зараз, я бо я тут ну,
Так само, от ми будемо, допустимо, я буду присутній, навіть там. І обов'язково буде пень.
Що?
Не один буде пень, буде там. І будуть, і дубові будуть, да.
Чого? Ну,
І ви будете, і лісова охорона буде, допустим, буде міліція.
ну я встану, трохи щось розпитаю, до вже вийшла, я закінчую.
І ми прийшли до того пня і стали всі разом.
Так. Угу.
Ну і як мені буде поступити? От це буде питання. Як мені буде поступити на цим пнем? Якщо ви мені не дасте докази, що це лісова охорона. Якби ви, ви ту машину, що ви там є, зловили, визвали міліцію, від нас визвали, ми про, так сказати, по дорозі, про все, факт є. Факт готовий.
Так ми ж ми ж хотіли завести слідчу групу.
Да. Будемо розбиратися, будемо розбиратися.
Поки воно розбереться.
Ніхто ж не приїхав, понімаєте, буває.
Ну так чого ж ви зразу сюди не подзвонили, що ви зібралися?
Ну, хлопці, ну ми ж не журналісти не керуємо.
Так що Сергій Володимирович прав. Давайте будемо по місці працювати, будемо дивитися. Ну я звинуватити зараз не можу, так огульно.